Для України і для міста Фастова діти – це наша надія і наша гордість. І в сьогоднішній світлий сонячний день я бажаю всім дітлахам здоров'я, мирного сонячного неба, щасливої долі. Батькам же бажаю, щоб ваші діти, ваші онуки виправдали всі ваші надії та сподівання. Зі святом!
Літо, літо золоте, випиває роси та з пшениченьки плете українські коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку.
Давай удвох підемо в дощ, намокнемо ми, ну і що ж? Легенькі вдягнемо плащі і потанцюймо на дощі. Воу-воу. Намокло все навколо нас, і повертатися вже час. Та дощ краплинками співа, і вабить мокра нас трава. Воу-воу. А дощик капав, капав, як соліст, а дощик капав, кап на мокрий лист, на квіти, кап, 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 і на кущі, і воу. А дощик капав, капав, як соліст, а дощик капав, кап на мокрий лист. Удвох нам весело в дощі. Ми з парасолями в руках, перлинки сяють на листках. Веселка воду п'є в дощі, краплинки струшують кущі. Воу-воу. Калюжі сонце загляда, і золотиться в них вода. А ми Удвох руці рука, танцюємо біля струмка. Є-є. А дощик капав, капав, як соліст, а дощик капав, кап на мокрий лист, на квіти кап, кап, кап і на кущі, о-о. А дощик капав, капав, як соліст, а дощик капав, кап на мокрий лист. Удвох нам весело в дощі. А дощик капав, капав, як соліст, а дощик капав, кап на мокрий лист, на квіти кап, кап, кап і на кущі, о-о. А дощик капав, капав, як соліст, а дощик капав, кап на мокрий лист. Удвох нам весело в дощі. Удвох нам весело в дощі. 10 піратів у море збирались, та неприємність з одним із них сталась. Він заховав пістолет свій удома, та заховав невідомо самому. 9 піратів у море збирались, та про дев'ятого раптом дізнались. Дуже хропе у вісні цей дев'ятий, тож порішили з собою не брати. 8 піратів у море збирались, та що до восьмого всі завагались. Їсть увесь час і гладкий, наче діжка, спати лягає один на три ліжка.
Скоро вже скоро у море піратам, та без води, як у путь вирушати. Шостий і сьомий пішли до кринички, тиждень минув, ані їх, ні водички.
П'ятий четвертому каже пірату:
Треба нам друзів з біди визволяти.
Візьмемо третього разом з собою, і заблукали у лісі всі троє.
Другий пірат він утік Недужа, бо сумував за домівкою дуже, тож уночі, не сказавши нікому, викрав гармату і зблиснув додому. Хвиля морська корабель хилитає, тільки піратів на ньому немає, то одного без пістоля й гармати навіть не можна піратом назвати.
Хочу все на світі знати, хочу запитати, чому в мене сірі очі, чому їсти борщ не хочу, чому небо таке синє, чому круглі апельсини? Чому, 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 ну чому? Хочу все на світі знати, буду я питати, чому сонце так далеко, чому влітку така спека, чому губи красить мама, о чому мені ще рано? Чому, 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 ну чому? Чом це хмарка, а не тучка? Каже дід, що я чомучка. Ну а як же не питати, якщо хочу дуже знати, чому риби не літають, чому люди спать лягають? Чому, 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 чому? Ну чому? Ні, дідусь, я не чомучка, я твоя любима внучка. А дідусь відповіда, ти не внучка, ти Бо із самого ізрання ти суцільне запитання. Чому, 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 чому? Ну чому? Ну чому?